В 30 років я дуже помінявся. Тобто я сів так перед зеркалом і застався подумати. Скрив: Кузьма, от що ти маєш на сьогоднішній день? Ти маєш маленьку дитину, ти маєш зйомну квартиру, ти маєш ноль грошей, ти маєш дві каністри-солярки, які служать тобі білетом додому, щоб втікнути до мами з татом, тому що в мами з татом ти не пропадеш. І більше ти не маєш нічого. І була Пасха. І я на Пасху мав пустий стіл. І я розумів, що не гоже. Тому що я виріс в таких досить релігійних традиціях, в мене сім'я досить релігійна. І Я зрозумів, що то не просто так. От, чому в мене пустий стіл на Пасху? Невже я найгірша людина на тій землі? І я не можу відсвяткувати настільки сімейне свято. І чому я взагалі тут, в тій зйомній квартирі, в Хрущовці на Лук'янівці, а на Солом'янці, а не з батьками десь там у Львові, які зустрічають то свято завжди, знаєш, як та, так воно має бути. Посидів, подивився в зеркало, і зрозумів, що треба якось в собі щось міняти. І зроз... І після того, коли поміняв, зрозумів, що міняти в собі щось ніколи не пізно. Навіть коли тобі 60 років головне зрозуміти, що пора то зробити.